Ми знаходимося у бібліотеці села Поділля Баришівського району Київської області. Сьогодні у нас в гостях член Національної спілки письменників України Цілий Василь Павлович. Будь ласка.
Ми живемо зараз в такий тривожний час, що бути байдужим і сидіти десь там у запічку не виходить. Протягом 3 чи більше вже місяців у нас подія за подіями, практично весь народ прикутий до телевізорів, до інформації. В результаті навіть ті люди, які не писали, пишуть вірші, бо це дуже хвилює увесь народ. Я теж і як поет писав на всі вражаючі події, які западали мені в душу. Особливо вразило цей хлопець Сергій Нігоян, який спочатку читав на Майдані «Кавказ» Шевченка, а потім через 2 чи 3 дні його й не стало.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Так, що вас привело на Майдан?
Привело те, що я не зміг спокійно відреагувати на те, що Беркут побив тих студентів, ну, таких же самих громадян, студентів, таких як я.
Що ви збираєтесь далі робити після сьогоднішніх подій?
До останнього стояти, хоч через кров, але все рівно я особисто пройду, я готовий.
В перших рядах стояти. А те, що, наприклад, ще привело мене сюди, те, що я народився на території України і проживаю на території України і народився. Завдяки цьому я прийшов підтримати народ, серед яких народився і проживаю, ще раз кажу.
Хто ви є по національності?
Армянин, вірмен. Але народився на Україні.
Це був Сергій Нігоян, якого вже немає серед нас. Він став першою жертвою протистояння на Грушевського минулої ночі.
То я написав про нього вірша «Вінок Сергієві Нігояну». Щоб жила Україна надалі, наче дівчина юна й здорова, хлопець твердо стояв на майдані, мав за зброю Шевченкове слово, мав бажання і мрії щирі, мав завзяття, юнацьке горіння. В Україні родився і виріс українцем з вірменським корінням. Не цурався ні неньки, ні роду, забира мене думка зухвала. Скільки в нас тих, що вийшли з народу, але цвітом народу не стали, повсідалися й гадять у душу, а попробуй сказать: облиште. Перед ними юнак небайдужий став із надто відкритим обличчям. Його погляд до всіх і до мене дуже, дуже схожий на погляд Бога. Ви тримайтесь, батьки вірмени, слів нема рятівних ні в кого. Юне серце, мов пущене з пращі, досягнуло своєї цілі. Хлопця першим убили, бо кращий за усіх тих, хто в нього цілився. Їх, на жаль, загинуло біля сотні. Народ назвав їх, всіх тих, що поклали голови за наше життя, Небесною сотнею. То в мене є вірш «Реквієм», присвячений Небесній Сотні. Я чув, як сині далі говорили: це правда, правда чиста, як сльоза. Небесна сотня вже згорнула крила, взяли Небесну сотню небеса. Взяли вони її у Царство Боже. Тепер Небесна сотня буде жить у храмі неба, там, де Божа ложа і чиста незахмарена блакить. У землю сльози неба перельються, очистять наші душі від золи, щоб ми жили на цій землі по-людськи, ніколи більше бидлом не були. Я чув, як сині далі говорили: це правда, правда чиста, як сльоза. Небесна сотня вже згорнула крила, взяли Небесну сотню Небеса. Ось частинка з того, що я зробив з невеличкого доробку у пам'ять про ці події і цих людей, які віддали своє життя за життя наше.
Ми маємо надію, що ці слова надовго запам'ятаються народу. І маємо надію на те, що, можливо, їх покладуть на музику, і ці слова будуть виконуватися співом. І про ці події 2013-2014 року будуть пам'ятати і наступні наші покоління.
Дорогу ціну заплатили українці за повалення режиму. Сотня загиблих. Але саме ця Небесна сотня, як її називають, і наблизила перемогу. Щоб віддати данину пам'яті героям, ми впродовж програми будемо згадувати їх поіменно.
Арутюнян Георгій, 54 роки, вірменин, громадянин Грузії, жив у Рівному. Сам виховував трирічну доньку. Тепер вона кругла сирота. Байдовський Сергій, 24 роки, Луцьк. Останнє послання друзям у соцмережі. Нація, яка не готова посилати синів на смерть, не виживе. Бондарів Сергій, 35 років, Краматорськ, Донеччина. Із Майдану його не дочекалася вагітна дружина. Зайко Яків, 73 роки, білорус, жив у Житомирі, батько п'ятьох дітей, помер від інфаркту під час наступу «Беркуту». Бондарчук Сергій, 53 роки, Старокостянтинів на Хмельниччині, учитель фізики, убитий снайпером. Войтович Назар, 17 років, студент, активіст Тернопільського Євромайдану, до Києва приїхав без дозволу батьків. Його застрелили через 2 години по приїзді на Майдан. Дзявульський Микола, 56 років, Шепетівка, учитель географії та біології, застрелений снайпером. Іван Тарасюк, 21 рік, Волинь, містечко Олика. Олександр Храпаченко, 27 років, театральний режисер з Рівного, снайпер поцілив в око, смерть наступила миттєво. Василь Мойсей, 22 роки, Волинь, містечко Ківерці, учився на четвертому курсі університету «Україна» у Луцьку, загинув від кульового поранення у груди, бронежилет не врятував. Кіпіані Давид, грузин, приблизно 30 років, його синові рік. Максимов Дмитро, 19 років, призер Дефлімпійських ігор у Софії із дзюдо. Загинув від утрати крові під час вибуху гранати. Йому відірвало руку. Котляр Євген, 33 роки, харків'янин. Альпініст, захисник, еколог парку Горького у Харкові. Чисельні кульові поранення. Одна куля влучила у сонну артерію, стала смертельною.
Світла пам'ять героям.